п'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Вирішили ми трошки пройтись до лісу. Подивимось. Буде щось, не буде. Такий туман. Сонечко сходить. Якісь грибочки є, але не їстівні. Дикі свині собі шукають поживу. Щось риють. Є парасольки, тільки такі попадали. Йдемо глянемо, може, опеньки будуть у цьому лісі. Ну, якби біле. А тут якісь є, але це не, не рядовка. Схожа. А так у лісі дуже гарно. Є якісь отакі грибочки. Але їстівних не бачимо. Одного чоловік знайшов одну парасольку і все. У цьому лісі, на цьому місці ми знайшли були дуже багато білих. Оце йдеш, передивляєшся, думаєш, а може ще. Але чоловік мене порадував, бо знайшов от такі опеньки. Ви тільки подивіться, які вони гарненькі. Це вже ми не дарма прийшли. Ага.
Не перерослі, свіженькі. Ну що ж, будемо зривати опеньки. Ага, який кущик. Ох, ох, який кущик гарний. Ми собі так на пеньочку тут. Ой-ой-ой, оце опеньки. Оце опеньки. Ой, яка краса. Ой, яка краса. Цей ліс ми вже й не думали йти, але <clears throat> подивилися відео, хлопець знайшов, що в такому лісі білі. Вирішили зранку не заходити в роботу, бо потім важко вирватися, а прийти подивитися. Це дивіться, які гарненькі. І тут ще один пеньочок. Тут навіть сироїжка якась є червона. А тут ще опеньки. Така краса. Ще якийсь грибочок. А це взагалі не розумію, що тут виросло. Але якби нічого і не знайшов. Це прогулятися цим лісом. Це така насолода, поки сонечко, тепло. Дякую тобі, лісочку. Це в лісі є і парасольки. Це впала. Хоча, я думаю, вона непогана. От ще одна. Такі гарненькі заберемо. Очі шукають біленьких.
Чисті, гарненькі. Я помітила, що ті опеньки на нижній частині лісу. А якщо підніматися вверх, то їх немає ще. Зате є такі гарні парасольки. Отакі красуні. Ця місцевість дала нам шість відер білих колись. Це був кінець вересня. А тут ростуть такі чорні лисички. Я їх не буду брати, в мене вдома багато грибів. Але вони цікаві, гарненькі. Вони так собі навколо дерева ростуть. Тут, тут, тут. Літом тут треба було згинатися в цих кущах, щоб побачити біленького. Тепер листя все опало. От якби тепер їх так видно. <laughs> Але, напевно, так не цікаво збирати. Потихеньку будемо направлятися додому. Опеньків більше ми не знаходили. Може, ще по дорозі щось знайдемо. По дорозі ще така парасолька. Пташки так співають ще. Люди, бережіть ліс, не засмічуйте його.
Я вже не говорю про користь, про те, що ми збираємо тут грибочки, гріємося лісом. Дивіться, який це бук. Який він гарнезний. Ой-ой-ой. Я під ним завжди знаходила біленьких. Оце люблю в лісі, отак обняти дерево. І здається, що воно тобі придає сили. Воно не здається, воно так і є. І такий спокій у душі від цієї краси. Оце спускаюсь уже вниз до машини. Дивлюсь, тут ще дві парасольки. У цьому лісі дуже багато було рядовок колись. Дуже багато. Можливо, ще будуть. Осінній ліс по-своєму красивий, хоч листя вже немає, але все рівно. Кожна пора року по-своєму гарна. Дякую тобі, Боже, за сьогоднішній ранок, за те, що ти дав нам можливість пройтися, дав нам сили. Прошу тебе, Боже, допоможи нашим захисникам, захисти їх від усього поганого, від кулі, від усього. Поможи, Боже, побороти ворога. Допоможи нашим полоненим визволитись з полону.
Дай сили волонтерам, які своєю працею невтомною допомагають нашим хлопцям. Бережи, Боже, Україну та її народ.
Завжди маю мрію потрапити туди, де живуть щасливі люди, без горя і біди. Та зараз розумієм, ми живем в країні мрій. Привіт, ми з України, цей край твій і мій. Знаєш ти, знаю я, тут мій дім, тут моя сім'я. Знаєш ти, знаю я, Україна це моє ім'я. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Тільки відіб'ємо світ собак і дамо переможний знак. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Тільки відіб'ємо світ собак і дамо переможний знак. Україна це моє ім'я. Україна це моє ім'я.
Я, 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 як стояла, так і буде далі, бо у кожного в серці любов. Моя мила Україна, файна я дівчина, бо любов перемагає зло. Подивися на мене, так мене зламані серце не каменем, бо ворог думав супермен, але герої криптоні. Все буде добре, бо ми ворога валимо, валимо, все буде добре, многі
Знаєш ти, знаю я, тут мій дім, тут моя сім'я. Знаєш ти, знаю я, Україна це моє ім'я. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Тільки відіб'ємо світ собак і дамо переможний знак. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Тільки відіб'ємо світ собак і дамо переможний знак.
Я, я, я.
І дамо переможний знак. І дамо переможний знак.